Брати, <clears throat> сестри, сьогодні така тема незвичайна. Я її назвав «Піст – незадіяний ресурс християн». Ну, ми чули сьогодні про молитву, про важливість молитви. І дійсно, молитва робить великі діла. От, і Бог відповідає на молитви. Але є часто такі ситуації, коли молитви недостатньо. І Бог дав нам такий додатковий ресурс, який, на жаль, який, на жаль, християни не використовують. Багато християн його не використовують. І цей ресурс – це піст. Піст, він завжди йде разом з молитвою. І це дуже важливо. Про піст нам говорить Старий Заповіт, його використовували мужі Божі, використовував народ Божий. Про піст нам говорить Новий Заповіт. Ісус перед початком служіння, Він сорок днів був в пості. Церква першоапостольська практикувала піст. І завжди в усі покоління церква користувалась цим ресурсом. І хотілося б, щоб сьогодні ми звернули увагу на цю річ. Один відомий служитель рукопокладав на служіння братів тільки при одній умові, якщо вони два рази на тиждень будуть практикувати піст. І він рахував це дуже важливим для служителя. Піст – це наш обов'язок, наш привілей. Піст – це добровільне утримування себе від їжі, і не тільки від їжі, а від багатьох ще інших звичайних справ, які ми звикли робити. Ради того, щоб нам мати незвичайні цілі духовні. І тому давайте подивимося, Яков нагадує нам про те, що має велику силу ревна молитва праведного, Якова п'ять шістнадцять. В російському перекладі «много может усилена молитва праведного». І тут вважається, що саме піст підсилює молитву або робить її ревною. Пам'ятаєте слова Ісуса, які Він сказав учням? Це Євангелія від Матфія, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Цей же рід не виходить інакше тільки молитвою і постом. Батько привів свого сина, щоб вони зцілили, але вони не могли це зробити.
Практикуючи піст разом з молитвою, ми можемо досягти багатьох важливих цілей, які не досягаємо молитвою. Я ось перерахую ті речі, які ми можемо реально бачити в своєму житті, коли будемо практикувати піст. Піст, по-перше, змінює нас. Він змінює кожного окремо. Піст смиряє нас перед Богом, наближає нас до Бога. Піст допомагає краще розуміти нам Слово Боже. Піст практикує, щоб мати зцілення. Піст дає можливість отримати особливу допомогу від Бога в таких дуже важливих критичних ситуаціях, коли звичайними способами ми не можемо вирішити ці проблеми. Піст служить для прославлення Бога. Піст дає можливість зосередитись на духовних пріоритетах. Піст перед вечерею Господньою допомагає нам випробувати себе. Піст дає можливість підкорити себе волі Божій. Піст підкріплює наші молитви, піст надає нам силу для перемоги. Піст допомагає особистому духовному росту і освяченню. Піст дає можливість зростати в добрих справах з використанням духовних дарів. Піст дає розуміння бачення в служінні. Піст часто використовують перед початком якихось особливих служінь, або коли нам потрібно розібратись в тому, робити щось чи ні. І ще багато різних речей, коли практикується піст. Тому, брати і сестри, хотілося б сказати, що якщо ми піст не практикуємо, ми дуже багато втрачаємо. Піст може бути індивідуальним, коли людина поститься по якійсь своїй нужді особисто. Піст може бути груповим, коли кілька братів, сестер домовляються, от буде в пості по якомусь важливому питанні. Піст може бути колективним або загальним, коли проблема стосується або великої групи людей, або навіть країни, і тоді включається піст всі. І це дуже важливо.
Значить, піст буває повний, коли люди не їдять і не п'ють. І це буває, коли піст не на довгий термін. А, як правило, піст довгий, він без їди, але вживають воду. Тепер давайте ми подивимось, який піст чекає від нас Господь. Про це нам говорить Біблія, і давайте ми подивимось книгу пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, шостого вірша. Ми ось читаємо такі слова. «Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо». Знак оклику стоїть, це важливо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його, від свого рідного не відвертайся. Знак оклику. Тоді твоє світло засяє, як покарань, порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і Він відповість, кликатимеш про допомогу, і Він скаже, ось я. Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе і навіть під час посухи насичуватиме тебе. Можна читати і далі, ну, до цього часу. Як бачимо, піст не робить нас пасивними, що я там лежу, сижу, не, не їм, чи читаю Біблію і все. Піст – це якраз активна фаза нашого життя, коли ми повинні привести своє серце, відносини, в порядок перед Богом і звертатись до Бога в молитві. Давайте подивимось ще книгу пророка Йоїля, другий розділ з дванадцятого вірша. Тут дуже цікаво також написано. І все ж говорить Господь, хоч тепер наверніться до мене всім вашим серцем у пості плачі та ридань. Ви бачите, Бог хоче, щоб ми навернулись до Бога не частково, а всім своїм серцем. Тому що Він сказав, щоб ми любили Бога як? І всім серцем, і всією душею, і так далі. Роздирайте свої серця, а не одяг. Поверніться до Господа вашого Бога, адже Він щедрий, сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий і співчуває людському горю. Нас дійсно зараз горе в країні. І Бог говорить, що Він співчуває нашому горю.
Хто знає, може він обернеться і знову зглянеться, залишивши з нами свої благословення, жертви та жертви розливання Господу нашому Богові. Тож, затрубіть трубою на Сіоні, призначте піст, скличте зібрання, зберіть людей, освятіть громаду, покличте старших за віком людей, зберіть дітей і навіть грудних немовлят. Здавалось би, а при чому тут немовлята чи діти? Нехай вийде наречений зі своєї кімнати і наречена зі своєї світлиці. Поміж притвором і жертовником нехай плачуть Господні служителі, священники, волаючи: Пожалій, Господи, твій народ, і не віддавай на поталу твоєї спадщини, аби над нею не глумились народи, для чого мають говорити між людьми, де їхній Бог. То що ж ми бачимо? Ми бачимо день посту – це особливий день. І тут говориться про те, що в день посту повинні зібратися всі, дорослі і навіть діти. У нас день посту п'ятниця. Друга п'ятниця – це особливий день посту за прихід нових людей і навернення їх до Господа. На жаль, цей день збирається у нас п'ятдесят-шістдесят членів церкви. А що ми прочитали? А повинні зібратись всі. Знаєте, Бог дивиться на наше серце, наше відношення до посту. Якщо ми чекаємо, щоб Бог відповідав і реагував, то ми повинні відноситись до цього серйозно. Якщо це для нас важливо, то ми подумаємо, як цей день бути не тільки в пості, але й бути в зібранні. Бо тут сказано: призначте, скличте зібрання, зберіть людей, освятіть громаду. Подумайте над цим. Псалом тридцять п'ятий, тринадцятий вірш. Давид говорить про себе, що він покорював себе постом. Тобто він використовував пост для смирення самого себе. Перше послання до Петра, п'ятий розділ, шостий вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу.
Знаєте, я хотів би ще подивитись з вами на деякі історії, які описані в Біблії, і подивитись, <clears throat> наскільки пост, який практикувався, був благословінням. І перша історія – це книга Єздри, восьмий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірші прочитаємо. Там біля річки Агави я оголосив піст, аби, упокорившись перед нашим Богом, просити у нього щасливої подорожі для нас і наших дітей з усім нашим майном. Адже я посоромився просити в царя супровід військових і кіннотників, щоб захищали нас від ворогів у дорозі. Адже ми в розмові з царем запевняли, рука нашого Бога на добро для всіх, хто на нього покладається, але його потуга та його палкий гнів спіткає всіх, хто від нього відступає. Отже, ми постили, просили нашого Бога про це, він учинив за нашим благанням. Знаєте, книга Єздри описує <clears throat> події, коли народ Божий з полону повертався в Єрусалим. І перша група вийшла на чолі з Зоровавелем, майже п'ятдесят тисяч. Потім ось цар розпорядився послати під керуванням Єздра, книжника, другу групу людей. От храм вже був відбудований, і Єздра був посланий для того, щоб відновити служіння в храмі і наставляти народ Божий. І ось виходить друга група, значно менша, буквально кілька тисяч людей. І ми бачимо, що робить Єздра. Ви знаєте, по, як кажуть, по-людськи поступити, як би більшість людей поступила, вони попросили у Бога б допомоги, попросили б супровід, ось як тут написано, військових і кіннотників. Тому що вони не тільки йшли чоловіки, а вони йшли сім'ями, були діти. Мало того, їм були пожертвувані для храму золото, срібло, чаші різні, посуд. І все це треба було благополучно доставити. Але, знаєте, Єздра, він поклав надію на Бога, і він вибрав незвичайний спосіб, довірившись Богові, що <clears throat> Бог їх супроводить і збереже в дорозі. А дорога була далека з Вавилону до Єрусалиму. Вони йшли майже п'ять місяців. І тому Єздра оголосив піст.
Вони постились, вони смиряли свої душі, звертались до Бога в молитвах. І знаєте, Бог їх благословив. Вони благополучно здійснили цю подорож. Звернемо увагу ще на одну важливу подію. Друга книга Хронік, двадцятий розділ. Я б бажав би, щоб ви вдома знайшли час і прочитали цей весь розділ. Ми не будемо читати весь, але вибірково. От, але там дуже-дуже цікаво, як ці події всі відбулися. Ми читаємо з цього вірша. Друга Хронік, двадцятий розділ, з цього вірша. «Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо». Знайома картина. Йосафата охопив страх. Він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Далі молитву читаємо з дванадцятого вірша. «Боже наш, зверши над ними свій суд, адже ми безсилі щодо цієї величезної навали, яка рухається проти нас, і ми не знаємо, що нам робити з ними, тому наші очі звернені до Тебе». Прийшло велике військо, нерівні сили, виходу ніякого немає. Їх дійсно могли прийти, зробити полоненими, загарбники могли б знищити цей народ. І вони знали, що робити, вони знали, що таке піст, і тому звернулись вони в пості до Господа. Вони упокорювались, вони молились, щоб Бог допоміг їм. Знаєте, Бог сказав через Захарію, на якого зійшов Господній Дух, ось наступне, шістнадцятий вірш. «Завтра вирушайте проти них». Вони отримали відповідь. Проте, сімнадцятий вірш, не вашою справою буде там воювати. Всі юдеї і мешканці Єрусалима просто там зупиніться, стійте і спостерігайте за Господнім порятунком для вас. Не бійтесь і не жахайтесь. Завтра вирушайте проти них, а Господь буде з вами. Після цього Йосафат схилив свою голову до лілиць, тоді як усі юдеї та мешканці Єрусалима пали перед Господом, аби поклонитися Господу. Цікаво. Всі люди відклали свої справи, тому що йшло велике горе на них.
А вони хотіли, щоб Бог їх захистив. Вони зібрались разом. Вони були в пості. Вони упокорились перед Богом. Вони поклонялись Богові. Вони падали до лілиць. І знаєте, це не було для них, для них чимось важким чи принизливим. Адже вони розуміли, перед ким вони схилились і від кого чекають спасіння. Правда, вони дуже відрізнялись від того, як часто ми поступаємо. Далі читаємо з двадцять першого вірша. Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі одягнуті в святі шати повинні були йти попереду військових, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне». Знову цікаво. Впереді йдуть не військові, впереді йдуть ті, що славять Господа. Слава Божа пішла впереді. І взагалі не їм воювати потрібно буде. Їм потрібно буде дивитися, як Бог буде звершувати свою справу. Така була у них довіра до Господа. двадцять другий вірш. І от, щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступили проти юдеї, і вони були знищені. Коли будете читати, зверніть увагу на те, що оці різні, так сказати, народності, да? Амонійці, моавійці і так далі, хто були, вони між собою просто один одного знищили і все закінчилось. Знаєте, Бог може зробити так, що не буде якби злагоди. Ну от, і в цій протидії, це як один із варіантів, який тут описує Господь, як він вирішував цю проблему. І ми бачимо результат того, що народ був в пості, упокорився і довірився Богові. двадцять сьомий вірш. Нарешті всі юдеї, мешканці Єрусалима, на чолі з Йосафатом, вирушили назад, повернулися з радістю в Єрусалим, тому що Господь подарував їм свято перемоги над своїми ворогами. Вони війшли в Єрусалим під звуки мелодій, на цитрах, арфах і трубах і урочисто вступили в Господній храм. Знову ми бачимо цікаву річ. Казалось би, все звершилось, ворога немає, війни не буде. Вони не будуть е, загарблені, не будуть в полоні. Ну що ж, можна розійтись по домах.
Але чомусь вони ніхто не йдуть до свого житла. Вони далі всі, як тут написано, вирушили з радістю в Єрусалим і вступили в Господній храм. А як же домашні справи, худоба, суєта та, до якої ми звикли? Взагалі, скільки це днів відбувалося, скільки вони були в пості? Розумієте, коли ми дивимось вдаль і розуміємо, що Господь може робити, то ради того, що Бог діяв, ми можемо пожертвувати багато чим, якщо нас цікавить дійсно його участь. двадцять дев'ятий вірш цікавий. Після цього Божий страх оволодів усіма царствами сусідніх країн, адже вони почули, що сам Господь воював з ворогами Ізраїлю. Що ж до царства Йосафата, то воно отримало довколишній спокій, яким наділив його Бог. При Йосафату настав спокій. А ті країни, які, можливо, думали нападати, да, на Божий народ, вони отримали урок. Прийшов уже один ворог, і його не стало. Результат – тривалий мир в Ізраїлі і страх Божий у сусідніх країнах перед Богом, якого знав народ Божий. Які уроки для нас? Ми з вами бачимо війну, яка розпочалась подібним чином. Сили були нерівно. Україна була не готова до війни. От. І так як ми бачимо у цій історії, да, віддали цю проблему Богові і поклали надію на Бога. І Бог зберіг. І ця історична подія, ви знаєте, якби навіть вона тільки одна була записана в Біблії, досить для того, щоб нам взяти її, для того, щоб примінити в нашій ситуації. Хоча таких історій в Біблії є не одна, їх багато. Псалом сорок шостий, десятий вірш написано: «Він, Господь, припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Гамуйтеся і пізнайте, що я Бог». І знаєте, коли в нас була така ситуація, ми не поступили так, як поступив Йосафат. І тому війшли в цю війну. Але знаєте, коли Київщина була окупована, Був назначений трьохденний піст. Я думаю, ви пам'ятаєте. Після цього загарбники зненацька буквально залишили нашу територію і звільнилась наша територія. Ви знаєте, це був знак того, як нам потрібно вирішувати далі проблему. Нам потрібно було назначати піст знову, знову і молитися. І я впевнений, що війна давно б уже закінчилася. Але, на жаль, ми не можемо зробити цього навіть до сих пір. Розумієте? Ми не можемо це зробити. У нас нема подібного до Йосафату, авторитета, який би призвав зробити те, що зробив тоді народ. І знаєте, наш народ не готовий взяти піст, відкласти справи, стати на коліна, на жаль. А тому, що в нас залишається? У нас залишається тим, хто розуміє, поститись і молитись, щоб Бог працював над нашим народом і навертав його до себе. Я хотів би, щоб ми сьогодні, послухавши ось на цю тему, зрозумівши, що є такий важливий ресурс, могли з вами полюбити не тільки молитву, а й полюбити піст і практикувати його. І тоді ми побачимо, що Бог зможе набагато могутніше діяти, чим діяв до цього. Амінь. Хай Бог благословить. Помолимось.